Ромчик, що знайшли? Розкажи.
Бе.
Що знайшли?
Знайшли пляшку.
Так, ще. А, оце от ці пласкогубці. Такі пласкогубці. Ще щось таке. Що це таке невідомо. Що це? Якийсь цвях.
Ось таку красиву плиточку ми викопали на городі під час встановлення теплиці. Десь на глибині шістдесят-сімдесят сантиметрів наштовхнулися лопатою на щось дзвінке і тверде. Оскільки недалечко вже було знайдено скарб, набір порцелянового посуду, про це є відео на каналі Зимна Вода для душі в Ютубі, скарб під старою яблунею називається, то копали ми дуже обережно. Плиточка гладенька і дуже міцна, схожа на підлогову плитку з коридору.
Курка вам помагає. Ромчик, де ти є?
Дивися, як я собі знаєш, який затисок.
<laughs> Молодець. Добре там?
А джойкай.
Джуля, тобі ще не надоїло? Ромчик, а коли ти прийдеш їсти, я тобі бульбу зварила?
А вже вечеря.
Ну, та зараз вже буде, тато зараз приїде.
Ну, мама, я буду кудідатку, кудідатку Михайлу поїти.
Коли, ага, ясно.
Після окупації Німеччиною Польщі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році польській порцеляновій фабриці Хоціш надали назву німецьку Кольмар. Порцеляновий завод перейшов під керівництво Третього рейху та був перейменованим у Порцелян und Steingut Fabrik A G in Colmar. З тисяча дев'ятсот сорок другого року тут одночасно виготовляли фаянсову і фарфорову продукцію з нацистською символікою. Цей період цікавий для колекціонерів з історичного боку, адже посуд не мав художньої цінності, а призначався в основному для дивізій вермахту.
Курка. Хлопці що роблять? Копа. Ходи подивишся, що я знайшла. Відмила вже. О, така краса. Така краса.
Трохи пошукала в інтернеті і знайшла, що це є метлахська плитка. А що це таке? Секрет виготовлення метлахської плитки було винайдено понад сто років тому у Німеччині, у місті Метлах, звідки вона почала поширюватись до інших країн.
З Німеччини тонкощі отримання особливого матеріалу перекочували до Італії, Португалії та Франції. Друга назва метлахської плитки – вікторіанська кахля, оскільки її активно використовували для декорування внутрішніх поверхонь палацових приміщень. Тоді плитка відрізнялася від інших видів кахлю не просто дрібними розмірами, формою та високою міцністю, а й можливістю реалізовувати фантастичні візерунки завдяки глибоким кольорам. Все це дало можливість використовувати її як інструмент для роботи, що відповідає стилістиці багатьох художників того часу. Головним матеріалом виготовлення такого кахлю залишається тугоплавка глина.
Що я знайшла? Дивися, що я знайшла.
Скайби.
Скарби. Бач, ото таке гарне скло, то, напевно, якийсь був, то пляшка була. Бачиш, то таке якась була вазочка, може. Зараз будемо дивитися.
Бачиш, тут такі во, воно гарна така насічка.
То якась, певно, ваза була, правда?
А може кльош який?
Але гарне таке скло. Але ми не будемо його викидати, правда?
Може кльош. От.
Поскладаємо.
Забирай.
Ямка.
Лиш не поріж руку, бо ну, скалічиш руку.
Зараз ще будемо щось знайти. Ото таке. Йдеш знову мені допомагати? Я у мами археолог. Що там таке є? Там щось таке.
Осторожно.
Обережно.
Осторожно.
Зараз ми щось там, якийсь кусок скваша дістанемо.
Мама, я боюся того когута.
Кусок.
Я дуже боюся того когута.
Не бійся когута. Тут гарні скельця такі.
Когут, когут, когут. Я тебе боюсь. Когут, когут, когут. Я тебе боюсь.
Такі.
Когут, когут, когут. Я тебе боюсь. Мама, оце що сталося таке, скажу це.
Ще.
Мама, це що таке показ?
Нічого цілого нема. А, то зламалася ця тримачка.
А чому скажи?
Мама, як того кота, кота викинути?
Та нащо то він тут живе? О, бачиш?
А йому, а він буде плакати, скаже.
Таке дно. Так, я відмила, то посушила. Вона дуже гладенька, та плиточка, дуже гарно виглядає. А то ми сьогодні нарили таке кольорове гарне скло. Це є низ від пляшки, але явно не радянської. А такий красивий низ. Це якийсь кусочок котика. Це теж такий дуже гарний колір скла. Ось таке кольорове гарне. Так, тут наш той, що ми знайшли кусочок скла тарілочки. Тут цікаво, що та пляшечка має отакий дефект, коли її робили. Ось. Це теж, напевно, це була якась ваза. Оце її, напевно, верх такий був. Таке гарне скло. Воно таке ніби просте, прозоре, а тут, як дивитися на зрізі, таке гарне зелене. Ще накопане. Зараз будемо мити. І ціла. Так, то ще брудні скарби, то вже трошки відмиті скарби. Тут вона, напевно, була закоркована та пляшка. О, така якась штука скляна. А оце взагалі красота. Ціла баночка маленька. Тут ще є якийсь такий напис, але я не знаю, що це за напис такий. Важко, важко розібрати мені. Можливо, коли воно трошки підсохне, буде видніше. О! Ну, до скарбів. Є ще одна така цікава железячка. Написано Стефансдом, В'єн, Відень. Є таке щось. Я не
Знаю, що це. Хто знає, пишіть. Так, а тут у нас взагалі щось написано. Акційне броваро. Ліство Авеліка. Власність неспшедайна. І там щось є всередині таке біле, воно закорковане. Я навіть не знаю, що це. Якесь пиво засохло.
Як з Бережан до Кадри січовики маджали, то краяло серденько із горя і печалі. Бували дні, п'яніла ти з любови, і незабутнє слала у листах. При стрічах ти гляділа так чудово, невинний усміх маяв на устах. І що ж ти, люба, тому всьому винна? Твої чуття сміливі, нестійкі, твоя любов, як баючка невинна,
Того пенька скажи.
Біля пенька, а то якась дробилка.
А чого, а чого татко його не на якої століття, скажи?
То сварко малий. Росте помідорчик. А можна подивитись тут?
Мама сховалася. Зараз. Я хочу подивитися.
Старості хати.
Бачиш, то була така старенька хата, і там було тако кімнатка, там кімнатка, а то зараз другий дня. А от такі були одвірочки.
Мама!
Що?
Дивися, де я, мама. А тут немає щурів.
Де ти? Щурів я не знаю.
Я такий вже знаю. Мама, а де...
Щурів, може, і нема. О.
А що це? Можна мені подивитися в там ту кімнатку? Можна?
Обережно, щоб ти не провалився, добре?
А вот тут можна приводити?
Не знаю. Може, й можна.
А куди, скажи?
Куди провалитись можна?
Так.
Та туди, під, в підвал. Ну, обережно.
Мама, а, а такий великий тут буде.
Бачиш, тут щось таке. Ага, тут був п'єц.
Що таке є?
Тут ще одне раденько, бачите?
Мама, ну, хочу фотографувати ту старушку хату.
Що буде? Я хочу старушку. То цікаво старушки такі пофотографувати, бо такі вже не лишилися. От дивись, бачиш, такі були віконечка, вон лампочка.
Та десь в лісі можна знайти таку старушку.
В лісі? А де ти в лісі знайдеш таку хатку?
Не скажи, де. Мама, ну вибачай свою ліс.
Дивись, яке п'ятно. Ти та не кричи, що ти сваришся. Напевно, хід. А там, може, є п'єц? Як ти його знайшов?
От, легко.
Легко? Ага. Ага, але тут е, не видно нічого з нього.
Та що?
Нічого не видно. Є. Така засувка. Ага, ми не будемо це відкривати. Тут така кухня була. А, то десь. І там, напевно, в другу сторону йшов п'єц. Я в тому не розбираюся.
Ти десь такий, напевно, як то, я, як та купа, напевно.
Так, але бачиш, тут вона вже обкладена такими плитками, що, що то не були такі плитки. Напевно, то е, пізніше вже. Ага, ага, ага.
Мама, там тут тут стоять.
Що там?
Вже знайди такого здохлого щура.
Здохлого щура?
Так.
А то, напевно, якісь дверки. Коротше, таке. А що?
Мама, усе не, усе не приводить?
Ні, там підвал, не лізь сюди.
Мама, на що ти будеш в старості хати?
Та хочу подивитися.
Ну що таке?
Я ніколи не бачила такої старої хати. Бачиш, тут воно було синє перше. Потім блакитне, потім біле. Все, виходимо.
Тої старості.
Стаюшки.
Ти зна- Мама, я тебе показала старость.
Ще таке цікаве щось нам віддав пан Ігор. Він оце знайшов в тому скарбі, про який ми розказували два роки тому, під старою яблунею. Воно було в окремій коробочці, поскладене, і воно трошечки має таке. Вона була коробочка залізна, але вона прогнила повністю. І, на жаль, оці е, такі скарби в ній теж трошки попрогнивали. Я не знаю, який це метал, ще буду шукати в інтернеті, але там ось було таке, ось таке було хрестик і такі чашечки маленькі. Ось.